Ворог намагається знищити наш український незламний дух. Черговим актом тотального зла став підрив Каховської ГЕС, наслідки якого сильно вдарили по Марганецькій громаді. Оміління Каховського водосховища і зупинення роботи водоканалу. Людям необхідна вода. І саме тому 14 червня до Марганецької громади приїхали міжнародні благодійні гуманітарні організації ЮНІСЕФ, Міжнародна організація з міграції, World Food Program від ООН, волонтерська платформа «Співдія». Під час робочої зустрічі міський голова Геннадій Боровик розповів присутнім про стан у місті і оговорив першочергову допомогу, яку необхідно надати громаді. Сьогодні до епіцентру екокатастрофи привернута увага всього світу. Щирі слова подяки хочеться адресувати всім, хто допомагає нам вижити у такий складний час. Ми обов'язково переможемо, адже ми українці.
У Марганці зараз ведуться обстеження місць зі створення свердловин. Наразі вже буриться одна у нас, але для того, щоб пришвидшити роботу буріння свердловин, громаді необхідно нам обладнання. Нам потрібна ваша допомога.